Всім привіт, друзі! Раді вас вітати на каналі Рибацький Рай. Сьогодні в нас рибалка на хижака. Вибрались на одне із водосховищ та спробуємо половити на ультралайт. В руках в мене вудилище Black Rock від Kalipso, котре ми вирішили розіграти. Тож дивіться це відео до кінця, пізніше оголошу умови розіграшу. А зараз давайте починати нашу рибалку. Сьогодні я взяв з собою 73-ю модель Black Rock. Всього їх в лінійці 3, це 68, 70 та 73, це найдовша модель. Укомплектував її катушкою Егера в розмірі 2500 та намотав тонкий шнур 0,25 ПЕ. Зараз давайте подивимося, які монтажі сьогодні будемо використовувати. Я буду використовувати в якості повідця флюрокарбон, але в кінці я додаю струнку 5 см. У водоймі присутньо багато невеликої щуки, і щоб воно не відкусило приманку, ми додаємо струнку. Я взяв з собою багато силіконових приманок, це слаги і активні приманки віброхвости. Спробуємо почати нашу рибалку з активної приманки. Оснащена вона в мене на джиголовці 1,5 грама і в розмірі 1,8 дюйма. Водойма доволі неглибока, тому сьогодні будемо використовувати легкі монтажі, грузики до 5 грамів. Буду робити невеликі закиди, щоб обловити максимальний сектор. О, є перша риба. О, другий закид взагалі. Зработав невеликий віброхвіст в кислотному кольорі. І вже в нас щучка. Єсть. Дуже невелика риба, але... О, відшипилась. Але гарна. Зараз будемо... Відшипилась, зараз її відпустимо. Спрацював у нас невеликий такий віброхвіст в кислотному кольорі на рівномірній проводці. Глибина біля берега взагалі невелика, десь 40 см, тому треба ставити мінімальну вагу. Зараз в мене стоїть 1,5 грама.
Знову було клювання, але такі дуже обережні. Може це бути ще окунь. Роблю я недалекий закид, приманка опускається до дна і... О, і є щука! Оце добре. Може, це крупніше вже? Так. Це десь на 10 грам більше щука. Взяла дуже обережно за край губи. Я її підсік. Така, можна сказати, вже крупна риба. Задоволений я поки сьогодні нашою рибалкою. Буквально декілька забросів і вже дві риби в нас. Будемо продовжувати. Зараз поставлю нову приманку, тому що це трохи постраждала від щуки. І сподіваюся, ще буде риба в нас. Спробуємо таку ж саму приманку, але в іншому кольорі. В кольорі гарбузовому. Це в нас Frizzle Shad в розмірі 1,8 дюйма. Так, оснащуємо її теж джиголовкою. Легкою джиголовкою. І треба ще нам вирівняти струну трохи. Щука її погнула вже в такий непридатний стан. Так, перейшли трохи лівіше, де ми ловили. Зараз спробуємо ще тут половити. Біля самого берегу є рослинність, і от щука стоїть прямо за цією травою. Тому закиди далекі нам не потрібно сьогодні робити. Опускаємо приманку до дна і плавними обертами її проводимо. Дуже багато малька сьогодні. Видно, що присутня тут велика кормова база для щуки. Також на цій водоймі є окунь. Я думаю, трохи пізніше спробуємо його теж половити. Взяв я декілька з собою пасивних приманочок, слагів невеликих. Тому буде цікаво його теж тут піймати.
Вудилище я підіймаю максимально догори, щоб не чіплятись приманкою за дно. Чому саме я сьогодні взяв 73-ю модель? Це, можна сказати, найбільш універсальна модель в лінійці. Цим вудилищем можна проводити як невеликі приманки там, з вагою грам, так і покидати там тейлспінери 5 грамів. Воно найбільш універсальне і водойма для мене достатньо нова, тому, можливо, я сьогодні буду використовувати різні типи приманок. Також це найдовша модель в лінійці, що додає зручності під час проведення. Вже зробили декілька закидів, контактів з рибою не було, тому спробуємо поміняти на іншу приманку. Теж активну приманку поставлю, але іншої форми. Подивимося, як риба буде реагувати. Спробуємо поставити такий кислотний твістер. У нас були дві поймані риби на цей колір, але був такий віброхвіст. Тому зараз спробуємо поставити твістер, подивимося, може це покращить результативність нашу. О, було клювання. Тут я вже буду використовувати іншу проводку. Це такий плавний підрив і пауза. Даємо приманки зануритися і плавно її підіймаємо. Перший зачіп. Спробуємо врятувати нашу приманку. Змогли врятувати приманку. Напевно, за траву зачепилася. Так, щось. Твістер у нас сьогодні теж погано працює. Зараз щось будемо ставити інше. Спробуємо поставити приманку, на яку ми вже ловили рибу. Результативним у нас сьогодні був Frizzle Fat Shad в кислотному такому кольорі.
Обережно проводжу біля самої травички, тому що, не певно, чи видно, але тут такі кущики рослинності є. І доволі така невелика глибина, десь 40 см. Тому приманку треба оснащувати дуже легким вантажем. Зараз я ловлю на 1,5 грама, але можна навіть ще менше поставити, щоб можна було більш плавну проводку робити. Зараз зробимо ще декілька закидань і спробуємо зменшити приманку. Поставити якусь пасивну приманку. Можливо, якийсь окунець тут присутній. І поставив такий невеликий слаг, теж в кислотному кольорі. На грузики вольфрам у мене стоїть 1,5 грама. На нього можу взяти як і окунь, так і щука. Тому подивимося, що він нам принесе. Тут використовуємо іншу проводку, даємо приманки зануритися і декілька підривів робимо. Вудилище має вершинку Solid, тому їй зручно робити анімацію пасивних приманок. Давайте я вам розповім умови розіграшу. Умови розіграшу прості. Треба підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково написати коментар з вашою ідеєю для наступного відео. Переможця ми оберемо випадково за допомогою рандомайзера. У розіграші бере участь автор незалежно від кількості коментарів. Взяти участь у розіграші можна до 21 червня. Змінив монтаж, поставив на джигріги, тому що трохи вийшло сонечко і риба відійшла від берега самого. Потрібно було далеко закидати. І от самого вибросу на пасивного такого слага і прямо в подсак запригнула. Тоже невелика щучка, але дуже жвава. О!
Давайте покажу вам приманку, яку я поставив. Спрацював такий сак на монтажі джигріг 3 грама, тому що треба було далеко закидати. Джигріг максимально збільшує дальність закиду приманки. Будемо продовжувати нашу рибалку. Нарешті полосатий красунчик попався нам. Змінив приманку, поставив натурального кольору віброхвіст. Груз збільшив до 2 грамів, тому що треба далеко кидати, і поставив вольфрам для збільшення дальності. І такий окунець на рівномірній проводці попався нам. Поставив окуньову приманку, дуже такий маленький віброхвіст, і на нього клюнула в нас щука. Щука невелика, але спокусилася на зовсім таку дрібну приманку. Треба знов трохи порівняти струну. У нас скрутилася після клювання цієї щуки. І зараз розповім вам трохи, яку проводку я використовував. Так, робимо закид максимально. Вкладаємось, тому що зараз риба трохи відійшла від берегу і вже клює здалеку. Пускаємо приманку на дно, витягуючи дугу шнура. Піднімаємо з вудилища, опа, було як клювання. Підіймаємо вудилище максимально догори і рівномірною проводкою біля дна проводимо, і іноді я трохи підривчики роблю невеликі, щоб збивати гру приманки. І щука якраз на це і зреагувала. Так, посмикав нас окунь, зідрав трохи приманку. Зараз поправимо і продовжимо. Піднявся вітер. Зараз тяжко робити проводку приманки, але за рахунок делікатного комплекту все ж таки і покльовки відчуваються, і є контроль приманки.
І така в нас риба сьогодні попалася. Переїхали на інше місце, і в нас клюнув такий судачок невеликий. Взяв дуже глибоко в саму шахту. Ловив я на невеликий віброхвіст, зараз я вам покажу. На таку приманочку взяв віброхвіст в такому фіолетовому кольорі і грузик 2 грама вольфрам. Сьогодні в неї впіймав щучку невелику, і от такий судачок теж спокусився на неї. Відпустили нашого судачка. Піймав ще невеликого окунчика. Будемо вже закінчувати нашу рибалку. Дуже спекотно. Я вважаю, сьогодні добре половили. Піймали і щучку, і судачок нам попався, і половили трохи окунів. Не забувайте підписуватись на канал та до нових зустрічей!